Як стало відомо, Порошенко, який є олігархом, отримує багато-багато мільйонів від уряду Угорщини. Тобто, коли він їхав до Орбана, він насправді їхав за грошми. І знаєте, чого мені це не подобається? Бо Порошенко постійно піариться, він розказує, як він там допомагає в З С У. Ну, я то розумів так, він вкрав багато-багато мільярдів і кидає пару мільйонів своїх цих вкрадених і називає це допомогою З С У. Так виявляється, йому ще Орбан, який є файним ліпшим другом Путіна, скидує ці гроші. Може, ці гроші йдуть транзитом з Москви. Це ж потрібно перевірити. І е, скільки ще буде Порошенко піаритися за рахунок інших? Ну, це вже огидно, остогидло від цього е, олігарха.